Ось ці вже я обрізала. Це я нанесла в теплицю листя, буду перекопувати, та через то так багато тут листків. Ось скільки я вже пообрізала. Тепер оброблю їх від хвороб і від шкідників і відправлю поки місці в підвал. Ось такі. Вже мені наскільки менше буде, ось скільки обрізано. А ось скажіть, як можна обрізати, я навіть не знаю, ось таку ось. Як я її обріжу? Подивіться, скільки ще на ній бубляхів. Саме тільки взялася цвісти. І не знаю, як я її маю обрізати. Мені так її шкода, думаю, нехай, може, трошки поцвіте, заберу, може, напевно, її в хату. Побуде тут у теплиці. А потім, тому що тільки почала молоденька, вона щось так погано росла. О, і ось тільки почала цвісти, дивіться, які квіточки. І ще скільки багато бубляхів. Вон скільки. Така вона ампельна і дуже гарна. Я не знаю, як її, щоб вона ще трошки поцвіла. Та й ця, ну ця цвіла ціле літо, то ця вже трошки це Свінстайм. Ось так вона називається, може, я неправильно. Ось так. Може, я неправильно читаю. Ось така ось красота. Як її обрізати? Ці вже пообрізала, ось голубий ангел. Цей Блю Ангел. Пообрізала, ще пооббираю тако листочки. І теж її оброблю. Вона тільки почала ось цвісти, молоденькі пагінці. Візьму, напевно, я на укорінювання. Ось така, бо тому що вона по-любому. Це я <laughs> так, що обломувалося, тикала сюди так ці череночки, не череночки, а ці. Ой, ось. Нагадаю, забула, як це на українській мові буде. Не хочу на російській. І ми так уже в цю російську живці. Ось як буде. Ці живці посадила, і ось вони так проросли, і я їх отсажу у інший горшечок, тому що вони по-любому ще не перезимують. Так пообростали у мене вже дерева фуксійні. Ось я їх зарані обрізала, треба було пізніше обрізати, і вони попускали молоді пагінці. Ну, нічого страшного. Вони як обросли.
Їх треба буде заносити в підвал. Теж оброблю їх. В общем, такий об'єм роботи. Ось так я звільнила свою теплицю. Перенесла, лишилися в мене тільки отакі маленькі, які я маю забрати до хати. Десь буду там чи на літній кухні, десь я їх маю там влаштувати на зиму. А тут так у мене вже пуста, одне ще лишилося фуксійне дерево велике, але я його не можу донести, то я вже чекаю, як хтось прийде і мені його донесе, бо воно дуже тяжке і високе. І ще залишилися в мене ось пеларгонії. Обрізала ось я свою діхондру, отакі коси великі обрізала і занесла теж до хати. Таку проробила роботу на сьогодні. Ще, мабуть, я фуксії оприділила, а калачики, мабуть, я ще буду аж завтра. Ще на сьогодні подивилася -1, ну щось такий вітер рве і дуже сильно гуде, не знаю, що буде. Перенесла свої декотрі хризантеми сюди. Теж треба обрізати, я буду показувати, як я їх зберігаю, як я їх навесні сажу і вирощую. А поки що вони тут стоять, нехай будуть стояти до таких великих морозів. Ось мій підвал. Тут погано, звичайно, видно, світла немає. Сюди я свої помістила всі фуксії, дерева. Ось такі. Тут у мене картопля зберігається, насіннева, така і консервація, і під стелажами, буряки, морква, в общем, всі овочі тут. І ще отут фуксії у мене. Якщо буде дуже й холодно, то я їх заберу туди вглуб цього підвала, а тут вони поки що хай висять. І одне дерево тут, воно високе, і там нікуди воно не поміщається. Ось такі, так я розмістила свої фуксії. Тут вони в мене зимують уже не перший рік. Зимою я буду залазити, дивитися, де яка може просохла, поллю, ну, навідуватися, що там з нею, з ними. Ну, отак якось. Ну, на цьому будьте здорові всі, миру, перемоги нашій Україні. До побачення.